Так, тепер напишіть, будь ласка, чи мене чути, ніби вже має бути все, все працювати. І я чекаю на ваш фідбек. Так. Є, супер. Отже, дякую нашим захисникам та захисницям за те, що бережуть нас із вами в цій війні проти Росії і дають змогу робити ці стріми для вас, чим саме маю надію трошки вас відволікати. Також дякую усім формуванням, які також разом з нашими Збройними силами нас захищають, і усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям робити їхню роботу краще, якісніше, швидше і тим самим наближати нашу перемогу. Також нагадую вам про нашу ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу», де ми, власне, збираємо кошти на допомогу для наших захисників та захисниць. Якщо ви маєте бажання, ви можете долучитися, переказавши кошти на картку Міплоспротива, і Також я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал. У нас на сервісі Донателло є декілька рівнів підтримки, підписки на місяць. Отже, перша – це люди, які є, це Дракон Бо Володіє, Камен Роуч та Оля Дроща. Я вам дякую. Далі у нас є Гік, Сано тридцять три, Халастер, Преторіан, Андрій Бойко та Даша Бі і Lord of Boards. Молодці. І у нас є Плеч Гравець, де в нас зібралося найбільше фанатів нашого каналу, і ви можете також до них доєднатися через сервіс Донателло. В описі до цього відео є усі необхідні посилання, тому, будь ласка, доєднуйтесь і підтримуйте канал, адже без вашої підтримки мотивація трошки згасає. <clears throat> Хто є підписаний на наш телеграм-канал, він знає, що зараз ініціатива «Міплоспротив» збирає кошти на пташки одноразові. Ми з друзями вирішили запустити збирання пташок, тому що ми їх дуже часто замовляємо, але, на жаль, виробники не можуть, не мають технічної змоги забезпечити усі запити від волонтерів. Тому ми вирішили, що так як ми постійно їх купляємо, що, можливо, швидше буде, якщо ми будемо самі їх збирати, бо ті організації, до яких ми зазвичай звертаємося по пташок, вони кажуть, що в них дуже великі черги зараз, і черги можуть бути тижнями, місяцями, і всі розуміють, що ця ситуація не є дуже добра. Тому ми вирішили самостійно збирати. Зараз ми вже е, вклинилися в гуртове замовлення і чекаємо, коли ж нам дадуть відмашку на оплату, і будемо замовляти деталі до пташок, їх збирати. Тож очікуйте від нас добрих новин. І також, хто пам'ятає, я постив в каналі Міплоспротив аукціону те, що ми перекинули гроші на П Н Б. Сьогодні П Н Б приїхало. Ярослав, волонтер, який, власне, збирав на це П Н Б, мені якраз буквально за хвилину до стріму написав, що все добре, він купив П Н Б, його вже перевірили, і скоро воно відправиться до хлопців, тож будемо чекати фотографію від хлопців. Ну, а фотографію Ярослав обіцяв мені скинути. Тож чекайте, будь ласка, в каналі, воно обов'язково буде. А тим часом ми рухаємося до новин з України. Але перед тим, як перейти до самих новин, хто уважний і дивився наш Маринку, наш з Маринкою стрім про настільну гру «Кольоровий монстрик». Там я казав, що я не розумію, для чого цей отвір, якщо в нього не влазить цей жетон. Дуже дякую Тарасу Торбичу і іншим людям, які мені вказали на мою помилку і неуважність. Е, На самій прес-формі намальовано, що дівчинка виштовхує цей центр догори. Е, я прес-форму зазвичай витискаю задом наперед, тому я не звернув на це уваги. Але ось як воно виглядає. Ви витискаєте, у вас тут є такий отвір, і в цей отвір ви закидуєте емоцію, вона прекрасно стоїть. Тому дякую уважним глядачам за те, що вказали на мій промах, я його визнаю. І, як то кажуть, зауважень до гри, окрім того, що там цей стендіс, який тримає баночки, він е, доволі розхлябаний, не маю. Але йдемо до новин з України. І перші новини у нас будуть від компанії Geekach. Отже, уся лінійка, яка є перекладена Unmatch, вже в продажі від сьогодні в ваших улюблених магазинах, тому, будь ласка, біжіть і купляйте. Це дуже хороша дуелька. Колись, маю надію, ми з Маринкою зберемося з силами і запишемо вам наші враження від Бігфута проти Робін Гуда. Наступна новина від Гікача – це те, що вони будуть локалізувати настільну гру Aeon's End під назвою «Кінець віків». І саме, е, сама гра очікується на початку зими або березня, в кінці зими, на початку березня, перепрошую, двадцять четвертого року. Доволі швидко, як на мене. Наступна новина від Гікача – це те, що сьогодні стартувало передзамовлення на доповнення Жах Аркхема, Нічний морок, а також буде другий наклад базової версії, тому якщо ви не встигли придбати Жах Аркхема третьої редакції базову гру, ви будете мати змогу зробити це зараз. Також Гікач сказали, що будуть анонсувати невідому планету Planet Unknown. Зараз гра на етапі перекладу, а надходження буде наступного року. І наступні новини у нас від компанії Belleville. У них оновився їхній каталог малих та немалих лок, і вони нам насипали трохи інформації. Отже, Азул від Режіс Сінтри. Гра вже на складі, правила гри англійською мовою, всередині коробки теж англійською, а українською мовою буде через ку ар-код, де ви можете їх скачати та прочитати. Ой, перепрошую. Азул, Літній палац, правила гри всередині англійською, а українською мовою через ку ар-код. Азул, Сад королеви, правила гри англійською та українською мовою всередині в коробці. Це прикольно. Верблюди вперед у, міс... у міжсезонні, Camel Up of Seasons. Е, правила гри всередині коробки англійською, а українською на сайті.
Е, отже, <clears throat> Великий західний шлях. Правила гри англійською та українською мовою всередині коробки. І це чудово. Молодці. Століття дорога прянощів. Коробка українською мовою. Правила гри українською мовою всередині коробки. Це буде повна локалізація. А от століття Big Box, або як е, Бельвіль його переклав, Бельвіль, перепрошую, с, е, с, великий набір, правила гри та українською мовою всередині коробки, але я так розумію, що коробку саму вони не переклали. Ну, в принципі, нічого, мова незалежні ігри, можна і так. І, на жаль, це всі новини з України, і переходимо з вами до новин світу. Отже, от-от буквально вчора завершився найкрутіший, найграндіозніший івент в світі настільних ігор під назвою Essen Spiel, Spiel Essen. І чомусь Amigos сказали, що будуть мати дуже багато нових релізів на двадцять третій рік, але більше інформації ніякої вони не, е, не додали, тому будемо чекати від них. В принципі, ігри від Amigo мене особисто тішать, і чекатиму від них більше новин. Так. Наступна новина – це те, що відома колекція City Collection від е, Штефана Фельда на Есені отримала е, анонсоване продовження, скажімо так, е, що буде загалом двадцять міст. Єдине, що коли вони будуть, невідомо. Е, більшість цих ігор це, власне, була м, певна переробка старих ігор Фельда. Там Гамбург – це Брюге, Амстердам – це Макао, Нью-Йорк Сіті – це Ріалто. І наступні ігри будуть Катманду, Насау, Патліпутра, Маніла, Гегенбах, Севілья, Асака, Кінгстон, Берлін, Гонконг, Урб... Урбіно, Ліон, Галвей, Бангкок. Е, ну, прикольно, я не знаю, я би, напевно, більше хотів свіжих якихось ігор, аніж переробки старих, але каже, що, власне, Катманду і Патліпутра будуть новими іграми. Тому будемо чекати більше новин від Queen Games. Від них, до речі, дуже давно не було якихось таких вау, суперкласних новин, тому буду тримати кулаки, тому що це видавництво мені дуже подобається. А наступна новина у нас знову ж таки про Board Game Arena. Як обіцяє Asmodee, ви зможете зіграти Twilight Imperium на B G A.
Тільки як швидко це буде, я вам не можу пообіцяти і сказати, бо такої інформації в мене немає. Але я знаю точно, що багато хто хотів цю гру грати електронно, і я вас розумію, тому, бачите, будете мати шанс. Лібелут, видавництво, яке відоме нам за шикарними настільними іграми, такими як Dixit та Mysterium в світі, оголосило, що будуть робити нову гру. Це буде, як вони в своєму описі кажуть, це буде дещо подібне на Азул. Вам потрібно буде збирати фішечки і щось з ними робити. Виглядає воно все отак. Наразі дуже багато інформації про цю гру не мають. Лібелут тримають її за сімома замками. Але відомо, деякі магазини злили вже ціну, вона буде коштувати в роздрібі тридцять три долари. Тож, дивимося. Компоненти виглядають гарно, красиво, карточки виглядають красиво, але треба буде дивитися. І остання новина – це те, що світ Magic, щоб заманити більше гравців, вирішив об'єднатися з світом серіалу «Доктор Хто». Називатися воно буде Magic the Gathering Universes Beyond Doctor Who Commander. Е, основними сильними картками там, звичайно, будуть картки докторів, які ви зараз бачите в себе на екрані. І, ну, окей, продовжують доїти. І також, щоб заманити і тримати трошки інтригу, вони сказали, що в цьому сеті будуть картки, які засновані на втрачених епізодах серіалу. Ну, прикольно, цікаво. Будемо дивитися. Особисто мій улюблений доктор – це є Пітер Капальді, оцей старий дідуган, а в Маринки Девід Теннант і оцей в Фесті. Напишіть, який доктор улюблений ваш, якщо ви любите цей серіал. А це була остання новина на сьогодні. І я нагадую вам про те, що треба підтримувати наших волонтерів, підтримувати ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу», і лорди мають наступного тижня запустити аукціон, тому тримаємо кулаки, щоб в них все вийшло. І давайте перейдемо до ваших коментарів. Так. Всім привіт. Звук, слава Богу, повернувся. Тарас Торбич пише, що коли Ростик питає, чи музика не заголосна, то взагалі музику не чути. Ну, тут якби які динаміки в телевізорі, чи які динаміки в телефоні, чи які навушники, хтось чує, хтось не чує. Я не знаю, чому це так працює, воно, воно дуже-дуже дивно.
Так. Пише, що вийшло перекличку сто відсотків. Е, так, Ігор пише, що тут складна гра не для дітей і рост. Ну, я не знаю, якщо, якщо це про це, то ну, це дуже неочевидно. Я би такі речі писав в правилах, але то вже таке, то є моє. Так, Вадим пише, що Aeon's End круто. Чув про неї багато позитиву, тому, тому будемо чекати. Андрій пише, ой, той Unmatched, страшний наркотик, ледь зіскочив, сподіваюсь, що зіскочив. Е, ну, ми з Маринкою зіграли декілька разів Бігфута, нам сподобалось, і, в принципі, як доїлку я її признаю, тому що доїти улюбленими персонажами – це просто капець як круто. Е, так, Андрій пише, Г В Т англійською, українською правила разом. Ну, в коробці мається на увазі, не в одній книжці, маю надію. От. Вадим пише, що ложки гримлять повним ходом на фоні. Ну, ніц не поробиш, що їм ще робити. Е, так, і Андрій пише, що один реліз в Аміго точно буде цікавий. То, може, Андрію, ти нам напишеш, щоб я теж знав. Е, скільки буде коштувати набір з двадцяти міст? Кредит на нього дають? Я думаю, що, як це, <clears throat> в Монобанку це оплата частинами і в Приватбанку. Я, я маю надію, що її стане. Тарас пише, по жаху Архема третьої редакції маю питання, читав на сайті, що багато в кого є питання до якості компонентів. Тайли поля та вулиць. Багато з тим стикалися, бо в мене все запаковано і думаю... А, бо в мене все ще запаковано і думаю, що робити. Тарасе, грати. Якщо тайли покручені, там, здається, була така ситуація ще, то просто їх покласти, покласти на них щось важке, і вони вирівняються. Так, Вадим пише, ну а Г В Т, мультилінгвал, типу, то ж багато ігор, напевно, пхають правила англійською, французькою, німецькою і нідерландською, і навіть комплекти карт різної мови. Ого, комплекти карт різної мови я такого ще не бачу, це прикольно. Ігор пише, що Magic то для старих олігархів, для олігархів то точно. Так, от, от бачите, мою Маринку вже купили, бо доктором вона би зіграла. Е, Андрій пише, Ростику, новий фон з останніх стрімів, полички ближче, то є гарно, цікаво розглядати. Е, дякую, той новий фон, то є скоріше вимушена річ, аніж е, спеціально продумана через брак простору, і мушу сидіти отак. Так. Е, Вадим пише, що М Т Г продовжує доїти гравців, нічого нового, та залучає нових гравців через різні франшизи. Абсолютно з тобою погоджуюся, Вадиме.
Е, Еспі з прийдешнім Шпіль Есеном. О, дякую. Всіх також з цим вітаю, але щось, не знаю, поки що якихось нових гучних цікавих е, анонсів не було, тому я трошки, трошки сумний. Але я втішений, тому що наш глядач Володимир купив для мене цю е, Сіміло до сорокаріччя Есену з настільними іграми і мав мені її вислати. І вона вже може буде вже десь в дорозі, я її отримую, і я просто щасливий капець. Денис питає, а що там має вийти цікавого від Аміго? Так, Андрію, що має вийти? Е, так, Тигель з бурштином. Теж цікаво, що по Аміго. Е, так, Андрій пише, не напишу. Ембарго чи щось типу того будуть лише, буду лише легенько дразнити. Андрію, я прошу звернути увагу, що цього новинного випуску Андрій в, в меншості, тому треба бути обережним. Денис пише, що якщо Аміго, то це якась маленька коробочка типу Саботера або Шлях Бетрафу. Та, і це насправді дуже прикольно, тому що мені подобається, що наші видавці дуже добре розвертаються в сторону філерів, бо, як на мене, їх мало не буває, їх треба дуже багато. І маю надію, що таким чином вони будуть збирати більше грошей для своїх великих наступних проєктів. Вадим пише, так, у мене був Origin з різними комплектами карт і є Dragon's Gold, одні ті самі карти, різна мова. Ого, це прикольно. Дуже прикольно, я такого ще, ще не чув, не бачив. Дякую тобі. Е, окей, друзі, якщо немає більше питань, то я буду з вами прощатися. Якщо є питання, то пишіть, ще хвилинку якусь я вам повідповідаю на них. Е, нагадую, що в описі до цього відео є посилання на банку, де ми збираємо на запчастинки для пташок, які ми будемо збирати, ну, які друзі будуть збирати. На жаль, так сталося, що я з ними цю ідею започаткував, але через певні обставини вони будуть робити її без мене, втілювати в життя, а я буду їм допомагати, підтримуючи їх морально та фінансово через ваші кошти. Тому, будь ласка, не скупіться і закиньте пару гривень на банку для пташок. А якщо маєте бажання підтримати фінансово канал, то там є посилання на Донателло, де ви можете також або підписатися на місячну підтримку каналу, де щомісяця буду знімати з вас гроші, або одноразово кинути пару гривень на канал. Мені це буде теж приємно і та й таке. Окей, я бачу, що питань більше немає. Я вам всім дуже дякую. До наступної зустрічі. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па всім, бережіть себе.